56-й день. Звичайно, новий день не хотілося б розпочинати з негативу, але той ролик, який я побачив, не просто мене вразив, а ввів в стан шоку. Я вже їду кілька десятків кілометрів і не можу заспокоїтися. Цей ролик, мабуть, бачили багато хто з вас. Це коли російські неандертальці ножем каструють українського військового полоненого. И при том он делал это так, как это делал он вроде каждый день. Какая садистка тебя растила? Придите домой, отрежьте все, что можно отрезать у своих детей, жен. Если этого вам мало, съешьте это все сырым и успокойтесь. А лучше отравитесь и сдохните. Есть международные конвенции, как нужно обращаться с военнопленными. Хотя какие вам конвенции, если вы неандертальцы, люди с каменным топором? И псы вам, братья, псы. Да эту нацию, вернее, эту не нацию, надо на корню удавить. Норвегія продовжує підгодовувати мене лісовими дарами. Ось знову підберезовик пречудовий. Яка краса. О, а пахне ж як грибом. Око всевидяче і уважне, то зовсім недалечко можна знайти ще один грибок. А можливо, поряд ще росте. Ось моє всевидяче око ще одного знайшло у траві. Цього зриваю, а ще одного примічаю. Ах, яка краса!
Назву цього містечка я вже запам'ятав. МОСС. Тому що вона коротка і легко запам'ятовується. Невеличке прифьордове містечко. Ось я в'їжджаю і надіюся, через пару сотень метрів я вже досягну центра цього міста. А потім буду далі рухатися на Швецію. Подивіться, як інформація подається в цивілізованих країнах. Ось стоїть споруда. Написано, що це 1778 рік, історична пам'ятка. І тут вам, будь ласка, стенд, як це виглядало колись, як це виглядає зараз ця вулиця, вся інформація. Ну от вчіться, вчіться, як подавати, як любити свою країну. Купив собі зарядне пристосування ще одне. Так що тепер я можу заряджати одразу три пристрої. Зайшов в Бургер Кінг, роздобув собі стакана. Тепер можу пити досхочу будь-яких напоїв. Мене здивувало те, що як тут підключається. Тут немає такої стандартної розетки. Є одна, що підключається зразу пристрій, і є дві вузенькі. Тут я вже трійник не підключу, але три пристрої все ж таки включив. П'ю Кока-Колу і заряджаю три пристрої одразу. Майте на увазі, хто мандрує. Це вам норвежський національний стрій. Отже, вся сім'я. Жінка в капелюшку з хусткою, брошкою, сумочкою і взуття показане. Дитина в жильотці і чоловік з капелюхом в теплому одязі. Після великих міст обожнюю в'їжджати такі маленькі міста. А те, що тут поряд є море або фьорд, говорять крики мартинів, які тут всюди, на дахах. От ще один фонтан, який мене дивує. То була піна, а тут туман.
Туман характерний для Норвегії, не тільки для Великобританії туманного Альбіону, але й тут теж. І от я все ближче, ближче, попереду вже кірха. Маю на увазі ближче, ближче до центру. О, які три танцюючі грації. І ось, мабуть, я вже досяг центру міста Мосс. І ось тут біля кірхи, біля цього чудового фонтану, під шалений крик дітей, які бавляться на майданчику, я повечеряю. Згадав, що тут є набережна, і передумав вечеряти під крик дітей. І виїхав на цю набережну. Красиво, красиво милуюся. І отут десь на сонечку я вже сяду, бо так стало прохолодно. І з'їм свої макарончики і залишки пиріжка яблучного. А тут народ купається, незважаючи на холоднечу. Хоча день сьогодні був нормальний, але нема жари. Тепло, але прохолодно. Якось так антагоністично. Ось таке вибрав собі місце. Тут і стіл, і диван, і лавка. І в шахмати можна пограти, і в шашки. Може, завтра вже буду в Швеції. Як не завтра, то післязавтра точно. Як же це красиво! А ще я згадав, що тут є острів за моєю спиною. І бачу вже міст. Заїду на нього хоч символічно, бо обожнюю острови. І ось, друзі, я перетинаю міст, і я вже на острові. Дзинь-дзинь-дзинь. Thank you.
А острівне життя, воно зовсім інше, відрізняється від материкового. А ось і моя улюблена Ремма. Спитаєте, чого улюблена Ремма? А тому що вона мені тільки що дала фрігу. І я вам покажу, що там було. Там багато було, але я вам покажу те, що я взяв. Розпочався день сумно і закінчується якось не дуже весело. Сталася в мене тут аварія, бачите, ланцюжок репнув. І зараз прийдеться міняти, забирати цю частинку. Є такий спеціальний пристрій, вижимка. І от я зараз повинен вижати цю серцевинку з цього звіна. От. І з'єднати ланцюжок знову. Я зняв тут дві частинки, ті, що порвалися. І тепер мені треба вставити цей кілочок. Слава Богу, що в мене була практика один раз з Богданом. І тепер я стараюся помилки не повторювати. Нарешті я все тут закріпив. Надіюся, що ланцюг витримає. Взагалі <laughs> ланцюг повинен проходити всього 1000 кілометрів. У мене вже він пройшов 3 і до того ще не пам'ятаю скільки. Тобто він уже дихає на ладан. Треба з ним дуже бути обережним. Зараз буду пробувати їхати. Отакий він вийшов день сьогоднішній. Невеселий. І абсолютно не ланцюг мене засмутив, а та ранкова ситуація з тими нелюдами, що вони роблять з нашими хлопцями. І дуже жалко азовців, наших героїв, а ще більше люті від того, що всі свої нелюдські фантазії вони хочуть скинути на нас. Що це ніби ми самі себе знищуємо. Хворі люди, просто якісь дикуни. Як каже моя доця, ми мало злимся, тому що мало бачимо. Отакі відео повинні нашу психіку перевернути, щоб розуміти, хто вони, наші нелюди-сусіди.
Могилі моїй посадіть молоду яворину, і не За мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.